На Херсонщині Збройні сили України зупинили спробу російських спецпризначенців поліпшити позиції у напрямку Миколаївської області. Через систематичне відключення росіянами Каховської ГЕС жителі Херсонщини залишаються без електроенергії та зв'язку. Херсонець запустив у Тернополі гуманітарну програму для переселенців з Херсонщини. На південному напрямку російські війська концентрують зусилля на утриманні захоплених територій Херсонщини. За інформацією Генштабу, обстріляли з усіх наявних видів озброєння цивільні та військові об'єкти у напрямках 24 населених пунктів на лінії зіткнення. Оперативне командування «Південь» повідомило про авіаційні удари у напрямках Малої Сейдеменухи, Правдиного та Білогірки. Військові РФ розташовуються у соціальних закладах і культових спорудах Херсонщини і там же ховають свою техніку.
Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад і військову техніку у дитячих садках Верхній Рогачик, храмах Московського патріархату Червоний Маяк в Херсонській області.
Війська РФ тримаються своїх рубежів. Спроба поліпшити позиції у напрямку Миколаївської області силами зведеного взводу зі спецпризначенцями була невдалою. Про це йдеться у підсумковому зведенні Південного оперативного командування. Протягом дня українські авіатори завдали 18 ударів по позиціях, логістиці, командних та опорних пунктах. Над Високопіллям збили безпілотник «Орлан-10». Поблизу Андріївки сили протиповітряної оборони Збройних сил України знищили дві ракети Х-59.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 370 вогневих завдань з ураження підрозділів протиповітряної оборони ворога, районів зосередження сил і засобів, станцій радіоелектронної боротьби і понтонних переправ поблизу Дарівки та вздовж Каховської ГЕС. Вогневий контроль переправ через річку Дніпро системний і ефективний.
Сили оборони Півдня демілітаризували чотири склади з боєприпасами у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах, 86 російських військових, чотири танки, чотири гаубиці, три гармати, станцію зв'язку, протитанковий ракетний комплекс, 12 одиниць автомобільної та броньованої техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Без зв'язку, води та світла у Херсоні та області з кінця серпня періодично зникає електроенергія. Відчуття, наче знову у 90-х, розказала жителька міста.
Світло вимикають на 5-6 годин, разом з ним зникає вода. І найтяжче – немає домашнього інтернету. Єдина ниточка, що зв'язує з зовнішнім світом. Російської сімки в мене немає, я її принципово не купую, тому підтримую зв'язок лише у месенджерах. Після появи світла інтернету немає певний час, але потім з'являється. Звісно, розморожується холодильник, ідуть постійні перепади електромережі, доводиться вимикати всю побутову техніку, щоб вона не згоріла. Вчора у Херсоні світло не вимикали, сьогодні теж поки є.
Без електропостачання залишаються й жителі області.
Буває так, що його немає декілька годин, а буває так, що світло відсутнє цілу ніч. Якщо світла немає, то і відсутнє водопостачання. Останній раз світло вимикали 4 вересня, і його не було десь 4 години.
За словами голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, електроенергія в місті та області зникає через те, що росіяни відключають Каховську ГЕС.
В основному запитують електроенергію Херсонська область від Каховської ГЕС, яку вчора окупанти повністю зупинили. Тому наші вчора і сьогодні в частині Херсонської області взагалі немає електроенергії. Ситуація в Запорізькій АЕС, вона більш складна, тому що на сьогодні постачання електроенергії на неокуповану частину України вже в черговий раз зупинено, але при цьому вони не можуть наладити постачання електроенергії на окупованій території далі на Крим і з'єднати з єдиною енергосистемою Російської Федерації.
Налагодити постачання електроенергії з Росії через Крим на Херсонщину дуже складно. Росіянам самим не вистачає електричної енергії, сказав Олег Попенко. Українська сторона не пошкоджує об'єкти обленерго, сказав заступник голови Херсонської обласної ради.
Невідомі причини, чому так відбувається. На жаль, так, це вже носить системний характер. Це може бути пов'язано зі станцією, це може бути пов'язано з пошкодженнями внаслідок активних бойових дій.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Олександр Кобець, херсонець, сьомий місяць живе в Тернополі. Волонтерством займався і в рідному місті. Переїхавши, почав допомагати у волонтерських центрах. Наприкінці березня запустив власну гуманітарну програму для переселенців з Херсонщини.
Ми кожен і кожна під час цієї війни щось маємо робити для того, аби або наближати нашу перемогу, або якось допомогти людям, які опинилися в скрутній ситуації. Ну і, власне, найменше, що я можу робити, це волонтерити, щось кудись привозити, щось комусь відвозити.
Перша допомога, розказує координаторка гуманітарної програми Тетяна Шкодівська, була для переселенців, які переїхали до села Міженець Львівської області. Усі продукти, розказує дівчина, розвозилися власною машиною.
Спочатку всі наші знайомі дивувалися, скільки ж ви там зможете помістити в таке невеличке авто. А вперше ми змогли завантажити близько однієї палети продуктів харчування. Останні кілька коробок з макаронами вже розпаковували і <laughs> просто пакетами, кілограмом фасували, запаковували в ті пусті місця. І з того часу це авто бачило дуже багато гуманітарної допомоги від продуктів харчування до памперсів, до засобів гігієни, ковдри.
Крім продуктових пакетів, роздавали по 100 порцій гарячих обідів для переселенців, розказує Олександр Кобець. Допомагають і тим, хто залишився в окупованому місті, закуповують і відвозять ліки та засоби гігієни.
Ми запускаємо таку Чергову віху нашої гуманітарної програми, або, можливо, це окремої гуманітарної програми стане. Ми починаємо на повну силу допомагати армії. І це також пов'язано з тим, що приходить осінь, приходить зима, і ми будемо старатися забезпечити наших захисників такими засобами, як якісь намети, якісь дощовики.
Нині в команді, розказує Олександр Кобець, 15 волонтерів, херсонці та місцеві, які працюють і вдень, і вночі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.